Це Ігор так в'яже радно. Я поможу. Ось так. На палку накручується кінці. І несеться, щоб легше було. Ось так. Таке раднисько. І несе Ігор.
І тоді не я несу, а палка несе.
Ось таке. Ось таке раднисько Ігор суне. То вже шосте таке. О, суне. А тут ще, думаю, зо п'ять буде таких. Ось так працюємо. Так. Ігор поніс вже сьомий раз. Я назгортала на радно, сіла трошки відпочити, бо капець. Звідси вже все забране. Ой. Добра фурака сіна, то добра. Більше як з-під города привезли. Ось, уморилася. Уморилась, уморилась я. Ухляла. Фу, ще б не така жара, але як не буде жари, сіно не сохне. А так, Богу дякувати, під дощем не було. Сухеньке. Поносити. Наталя в стодолі, Ігор її подає, приносить. Він носить, я згортаю, на радно накладаю. Ось так. Там вчора зложували, а сьогодні треба поносити. Я поки пішла в село, мені треба було там з бумагами зі всім. То Ігор його розкидав сам, щоб сохло. Ось прийшла, подоїла козульки і пішли носити сіно. Ось такі то справи, так що якось так. Зараз те поносити, там ще з дороги, коло хати, ну там вже близенько, тут то вже таке. Оце саме дальше, саме тягше. Фух, хоч трошки відпочину. Фух, жасмін пахне, аж, ну, аж дихання забиває. Так, щось такі то справи. А це я така краля. Червона. Упріла, ухляла. Працюю. Ой, неохота, но.
Козулькам треба їсти на зиму заготовити. Оце самі більші жнива, коли сіно сушиш. Косиш, сушиш, носиш, возиш. Барабої копати чи молотити не так тяжко. А от сіно це є діло друге. Та й такі то справи. Все, прийшов Ігор, йду, буду накладати на радно. Вони десь сіно носили, хто знає куди. Я стільки згортала, згортала, тут мало що.
Я підкорила.
Я думала, тут же під саму кришу сіно.
Воно не витримало, воно трамбувало.
А вони здобкали, зграсували, не осталося нічого. Ну нічого.
Мені кіт помагав, ага.
Ага.
Він зі мною весь час тут був.
То капець з вами.
Зараз вже в тіньочку від'їхав. Бідний хляб.
Фу. Будь здоров. О. О.
А, впав.
Це капець.
А хоче до мене на батут?
Не хочу ні батуту, нічого, хочу води.
Я викропила там.
Ну вже майже під верхом. Ну нічого. Зараз ще днів три та й все. Ще дрібненьке осталося.
Ну, вже знаю.
Йду воду пити. Хто за мною? Хух. О, йдемо поп'ємо водички свіженької. Та курочки. Ось красота. О, ось так. Ще осталось трошки. Ось тут сіно і те, що там на дорозі. Ну, тут не знаю, в радинця, напевно, влізе, а може і ні.
Дві кубки.
Побачу. О, ще це забрати і на дорозі забрати. І все. І може Любка йти лягати віддихати. Ох, уморилися нині. Ну нічого.
І знов я винен.
Ну, бо багато накосив.
Ото накосиш, вже винен знов.
Накосив та й носиш, то що ти хочеш.
То я нічого я.
Перекидав, накосив, склав, склав, розкидав, поносив.
Ну, не одинаково. Щось робити треба.
<laughs>
Ні. То тобі одне догодить, не так, не добре.
Все не так. Все не те.
А мені добре.
Барабойки підгорнули, сіно основне забрали. Хмара ще не йде, зараз ще те заберемо.
То тоді вже й не буде хмар.
Ну, на завтра дощ передавали, але чи буде він? Напевно, не буде, бо ми сіно позабрали. То якби не забрали, то був би. А так, навряд.
Ну, мені передавало холод.
Ну, 30 градусів, а передавали тільки 20.
А яка жара?
Так, щось таке. То щось той прогноз бреше. Бреше.
Та все ж не можу вгадати, люди. Я ж пояснюю циклони, той пхає сюди, той туди, той так, той так. Той. Приблизно люди, а ти що думаєш, до сантиметра ка опади. Тут є, а за 100 метрів вже хмара перейшла, ти нема збоку. Що ви як діти? От вам дай таки так, бо ви так хочете.
Є таке. Ну да. А як же ж?
То природа. На яблуні скільки яблук? Одне гарне, а друге ні. От і все, радом одне з другим. Те гарне, а те ні. То що? Хто винен? Дощ, сонце.
Яблуня.
Природа. Так і то. Ви якісь, як то мультфільм. Кікі-мікі.
Є таке. Ось такі то справи. Ладненько, дівчата, хлопці. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ми ще те сіно заберемо і підемо ще на дорозі заберемо, та й усьо. Треба йти гусиків попасти, на вечір попоратися. Та й усе. Та й вже й на стрім пора буде. Якраз поки все пороблю. Ось такі то справоньки. Так що всього вам самого найкращого. Бережіть себе. Хай всіх все буде добре, всім міцного здоров'я і хто працює, всім Бог поміч. Хай все буде добре всіх. До зустрічі.